15 червня 1941 року в селі Чорториї Кіцманського району Чернівецької області в сім'ї прохідника-залізничника народився Іван Миколайчук, видатний український кіноактор, сценарист, режисер та письменник, лауреат Шевченківської премії 1988 року посмертно. Його називали душею українського кіно, генієм сучасності. Його знали та любили мільйони, хоч і від держави він мав звання заслуженого артиста. Мене звати Валя, і ви на каналі Колорі. Дякую всім за перегляди і підписи. Здоров'я і миру всім. А ми починаємо. Поїхали. Іван Миколайчук народився у багатодітній селянській родині, одним із 13 дітей. З його братів та сестер і досі мешкає у Чорторіях. Іван був четвертим із 13 дітей. До повноліття дожило 10. Старша сестра Фрозина та її син Василь нині доглядають меморіальний музей садибу Івана Миколайчука, відбудованого на місці старої батьківської хати в Чорториях. Першу свою роль Іван зіграв у 12 років. І була ця роль старого Івана, батька Софії, у виставі «Безталанна» за п'єсою Михайла Старицького. В селі існувала своя театральна трупа, яка майже щомісяця ставила спектаклі. Але чоловіки навідріз відмовлялися грати старого та немічного солдата. Вистава витримала 36 показів протягом 3 років. Іван Миколайчук був не лише актором та режисером, але й сценаристом та автором музичного оформлення багатьох своїх фільмів. А перший кіносценарій «Живий хрест у мертвій діброві» в основі лежала достовірна історія про сільських Ромео та Джульєту. Він написав у 17 років. Крім акторської, у Івана Миколайчука була музична освіта. Він в 1957 році закінчив Чернівецьке музичне училище за спеціальністю хормейстер художньої самодіяльності. Гарно співав, добре грав на інструментах – сопілці, цимбалах, скрипці, баяні, трубі, арфі. Зі своєю дружиною Марією Карпюк Іван познайомився в 1958 році під час навчання у театрі студії при Чернівецькому українському музично-драматичному театрі імені Ольги Кобилянської. Це було кохання з першого погляду. Через 4 роки вони побралися. Для цього Марія навіть відмовилася від гастролей до Белграда, куди мала їхати з хором «Вірьовки». Після фільму «Тіні забутих предків» Миколайчук називав свою дружину Марічкою. Коли Іван вступив до Київського театрального інституту імені Карпенка-Карого, Марічка подарувала йому 2 книжки «Тіні забутих предків» Коцюбинського та «Художник» Шевченка. На другому курсі Івана запросили одразу на 2 головні ролі – Івана Палійчука в «Тінях забутих предків» Та Тараса Шевченка «Сон». Миколайчук навчався на кіноакторському факультеті Київського інституту театрального мистецтва, де він потрапив до творчої майстерні відомого режисера Віктора Івченко. Його одногрупниками були Раїса Недашківська та Борислав Бурундуков. Саме Володимир Івченко запропонував Сергію Параджанову спробувати свого студента на роль Івана Палійчука у фільмі «Тіні забутих предків». На той час на цю роль вже був затверджений інший актор, тому Параджанов погодився швидше за вічливості, не очікуючи нічого цікавого. Він довірив провести кінопроби оператору стрічки Юрію Ільєнку, а сам залишив павільйон. Буквально за кілька хвилин Іллєнко наздогнав режисера у коридорі студії. «Сергію Йосиповичу, вертайтеся! Це щось неймовірне!» Пізніше Параджанов назвав Миколайчука своїм учителем. Сказав про нього так: «Я не знаю більш національного народного генія. До нього то був Довженко». «Тіні забутих предків» увійшли до книги рекордів Гіннеса, здобувши 39 міжнародних нагород, 28 призів на кінофестивалях у 21 країні, рахуючи Італію, Грецію, Аргентину. Гарвардський університет уніс стрічку до списку обов'язкових до перегляду студентам, які претендують на вищий ступень у кінознавстві. У Радянському Союзі фільм на довгі роки ліг на поличку, як і «Пропала грамота» Бориса Івченка, «Білий птах чорною ознакою» Юрія Іллєнка та інші. Українські фільми визнані надто націоналістичними. Іван Миколайчук став хрещеним батьком вокального тріо «Золоті ключі». Саме він запропонував Марічку Миколайчук та її подруг Валентину Ковальську і Ніну Матвієнко заспівати разом кілька народних пісень для фільму «Пропала грамота». Експеримент виявився наскільки вдалим, що тріо вийшло на велику сцену і зажило своїм життям. У фільмі «Білий птах з чорною ознакою», в якому Іван Миколайчук з Юрієм Іллєнко був співавтором сценарію, він виписав для себе роль одного з братів-дзвонарів, упівця Ореста. Однак худрада заборонила йому зніматися в цій ролі. В результаті Ореста зіграв Богдан Ступка, а Миколайчук – іншого брата Петра. Стрічка здобула золотий приз Московського міжнародного кінофестивалю 1971 рік. Іван Миколайчук був зіркою світового масштабу. Коли картину «Білий птах з чорною ознакою» у 1971 році на кінофестивалі у Белграді побачив Ніл Армстронг, він попросив про зустріч з Миколайчуком, потис йому руку і сказав: «Іване, з тобою я готовий летіти на місяць». А Жан-Поль Бельмондо, дізнавшись, що Миколайчук знімається у Белграді, прийшов на знімальний майданчик, запросив на кілька годин до бару перед своїм відльотом.
Коли їм запропонували перекладача, Бельмондо сказав: якщо двом таким акторам потрібен ще хтось, щоб зрозуміти один одного, то акторська справа взагалі нічого не варта на цьому світі. Вони провели вечір удвох, так і не зронивши жодного слова. Іван Миколайчук був незвичайно щедрою людиною. Він мріяв накрити стіл від Чернівців до Чорториї і пригостити напоями та стравами всіх. Одного разу Миколайчук прилетів до Чернівців. По дорозі купив 100-літрову бочку пива і привіз до Чорториї пригостити усе село. Іншим разом він запросив до ресторану в гідропарку на свій день народження усіх, хто збирався послухати українські пісні, які співали гості свята. На творчому рахунку Івана Миколайчука 34 кіноролі, 9 написаних сценаріїв, 2 режисерські роботи. Ще більше лишилося в планах, оскільки довгий час йому просто не давали зніматися чи знімати. У 1979 році йому дивом вдалося отримати дозвіл на зйомки фільму «Вавилон-20» за романом Василя Земляка «Лебедина зграя», де Миколайчук став режисером і автором сценарію, і музичним оформлювачем, і зіграв одну з головних ролей – філософа Фабіана. Вибити дозвіл над фільмом допоміг секретар з питань ідеологічної роботи у Харківському обкомі Компартії України Володимир Івашко. Ще в юності циганка наворожила Івану Миколайчуку, що він проживе лише 25 років. Актор помер від раку шлунку 3 серпня 1987 року, через 4 дні після срібного весілля з Марічкою. Йому було 46 років. Похований на Байковому кладовищі. На могилі встановлено білий кам'яний хрест, на якому вибито слова народної пісні. Усім дякую за підписи і перегляди. До зустрічі!